Або для того, щоб наказати, або попередити, або для того, щоб благословити.
Алілуя!
Но якщо він навіть і наказує, або попереджує, то значить точно це вже благословення там є.
Перед благословенням.
Тому що наш батько, не дай Бог, якщо тебе Бог не наказує, не дай тобі Боже. Не дай тобі Боже, якщо тебе Бог не наказує. Я тобі ще раз вам скажу цю фразу. Не дай Бог, якщо Бог вас не наказує. Не дай Бог, якщо Бог вас не наказує. Це жах. Якщо тебе Бог не наказує, значить ти не його син. Тому що кого Бог любить, того наказує. Він не наказує сатаністів. Сатаністи самі себе наказують. Сатаністів сатана наказує. Слухайте, лучше тебе хай Бог наказує, чим сатана. Не сам откровение лучше. Лучше хай Бог наказує, чим сатана. Амінь.
Амінь, амінь.
Потому що коли Бог наказує, Він наказує для исправления, для блага, для... Ну я собі навіть не уявляю, щоб я своїх дітей не наказував вообще. Я навіть собі, ну, це нереально. В мою голову це не вкладається вообще.
Конечно, бо вони живі.
Це просто, да, це просто, ну, воно має бути. Воно має бути. Слухайте, наказання – це прививка від тупості і непослушання. Наказання – це прививка від тупості і непослушання. Від прививка. А прививка – це коли воно є, це воно може до тебе, ну ти вже знаєш, що там може воно мене, лучше я не буду. Ти знаєш, що ти можеш, але лучше я не буду. Ти знаєш, що я там можу вчудити щось, ну ти знаєш, там же ж буде і наказання. Амінь. Я би хотів, щоб я чув про откровення. І перше, ніж я теж поділюся одним откровенням з вами, я би хотів, щоб от пастор Тарас, щоб він поділився з вами тим словом, тому що це співзвучно з тим, що пастор Саша, вона отримала це слово, вона зараз, ну, в Києві, в від'їзді, і вона поділилася тим, що вона теж отримала це слово, будучи в Києві, а пастор Тарас тут отримав теж це откровення. Я би хотів, щоб він поділився, і потім ми про це трошки поговоримо.
Алілуя. Церква, давайте воздамо славу Богу. Гучними оплесками, давайте. Алілуя.
Так хочу поділитися то, що отримав я в четвер, коли пастор Сергій проповідував, я просто, так як, буває воно так, дуже часто, коли ти сидиш і тут раз щось тобі, приходить, да, отак просто. І озарення якесь, освітлення, можна сказати, отак. І на нічній молитві ми молилися по цьому місцеписанню, ми зачитували цю історію, і хто був на нічній молитві, він пам'ятає. Ми розглядували історію про одного великого царя, велику людину, другими словами. Це був цар Саул. Ви знаєте всі його історію, його автобіографію, коли на його місце потім прийшов Давид. Но я хочу, щоб ми відкрили Перше Царств, 10 глава, з 1 по 7 вірш. Якщо у вас є Біблії, у вас є зошити, у вас є ручки, я хочу, щоб ви просто Перше Царств, 10 глава, з 1 по 7 вірш. І давайте ми будемо читати. Коли Самуїл це був пророк, коли він його Саула помазував на царство. И взял Самуил сосуд с елеем, и вылил на голову ему, и поцеловал его, и сказал: вот Господь помазывает тебя в правителя наследия своего в Израиле, и ты будешь царствовать над народом Господним, и спасешь их от руки врагов их, окружающих их. И вот тебе знамение, что помазал тебя Господь в царя над наследием своим. Когда ты теперь пойдешь от меня, то встретишь двух человеков близ гроба Рахили на пределах Вениаминовых, в Целцахе, и они скажут тебе: нашлись ослицы, которых ты ходил искать. И вот отец твой, забыв об ослицах, беспокоится о вас, говоря: что с сыном моим? И пойдешь оттуда далее, и придешь к Дубраве Фаворской, и встретят тебя там три человека, идущих к Богу в Вефиль. Один несет трех козлят, другой несет три хлеба, а третий несет мех с вином. И будут приветствовать они тебя, и дадут тебе два хлеба, и ты возьмешь из рук их. После того ты придешь на холм Божий, где охранный отряд филистимский, там начальники филистимские. И когда войдешь там в город, встретишь сонм пророков, сходящих с высоты, и пред ними псалтырь и тимпан, и свирель, и гусли, и они пророчествуют, и найдет на тебя Дух Господень, и ты будешь пророчествовать с ними, и сделаешься иным человеком. Когда эти знамения сбудутся с тобою, тогда делай, что может рука твоя, ибо с тобою Бог. От, така історія, яку ми всі дуже добре її знаємо.
Ну, якщо так почати аналізувати, ну, і тут є декілька уроків, які ми можемо взяти для себе. Що допустив Бог в житті Саула? В житті Саула прийшла, другими словами, прийшов кризис. Він втратив бізнес, тому що чого він пішов там, почав шукати? В нього було дві ослиці, які приносили йому якийсь достаток, які б забезпечували його, які кормили його сім'ю. Ну, і тут він раз, ну, десь, ну, цього не стало в його житті. І він що робить? Він йде шукати свої ослиці. Іде шукати, і тут, ну, вже там шукав, там шукав, там шукав. І тут і посоветували йому: йди до людини Божої, йди до пророка, може, він тобі щось, ну. І коли він прийшов, Самуїл його, ну, він побачив, Бог Самуїлові каже: послухай, це цар ізраїльський, який, ну, якого я вибрав і хочу поставити, ну, над Ізраїлем, над ізраїльським народом. І він довго не думає, бере єлей, помазує його і починає йому говорити: от Бог помазує тебе, він ставить тебе над Ізраїлем, дасть тобі мут, і, ну, і там, ну, от то, що ми тільки що прочитали. Но коли, ну, і він йому дає наставлення. Він каже: підеш туди, то есть, ну, це не проблема твої ослиці вообще. То, що ти потеряв, ну, це повод. Ну, як сьогодні пастор молився, нам треба щось поставити, щоб щось, ну, приобрести, щоб щось Бог другий дав. І ослиці це була зацепка Божа для того, щоб Саула просто, ну, заманити десь, вивести на чисту воду, десь, ну, на зустріч з пророком Божим. І він зустрів його. Це його помазав, це йому дає наставлення, каже, от будуть ознаки такі, будуть ознаки. Тобто, ну, коли ти будеш йти туди, ти зустрінеш там людей, які теж йдуть за Богом. Давайте ми прочитаємо. Когда ты теперь пойдешь от меня, то есть він йому якби говорить, коли ти підеш від мене, від пророка, я з тобою побув, я тебе наставив, я за тебе помолився, я тебе помазав. Но коли ти будеш йти від мене, ти зустрінеш такі ознаки, які будуть відбуватися. Когда ты теперь пойдешь от меня, то встретишь двух человек близ гроба Рахили на пределах Вениаминовых целцах, и они скажут тебе: нашлись ослицы, которых ты ходил искать. И вот отец твой, забыв об ослицах, беспокоится о вас, говоря, что с сыном моим? И пойдешь оттуда далее, и придешь к дубраве Фаворской, и встретят тебя там три человека, Идущих к Богу. Дуже важно нам, в якихось обставинах, в якихось ситуаціях зустріти людей, які йдуть до Бога, які які служать Богу, які, і він тут акцентує увагу, идущих к Богу Вефиль. Один несет трех козлят, другой несет три хлеба, а третий несет мех с вином. И будут, то есть і людина Божа, привет, і вони тебе поприветствують. Они тебя будут приветствовать, они тебя и дадут тебе два хлеба. То есть дадуть тобі два хліба. На той час, коли він втратив ослиці, він переживав за свою сім'ю. Як я буду кормити свою сім'ю? Що мої діти будуть їсти? І пророк, це бачив, це знав, бачив його переживання. Він говорить, роби те, що я тобі говорю. Ти підеш, ти зустрінеш там людей, які йдуть до Бога. У одного є там то, в другого то, а один дасть тобі два хліба. Тобто два хліба – це то, що тебе буде годувати. Це то, що тобі не дасть померти в дорозі. Це то, що тебе забезпечить, твою сім'ю. Тобто, я тільки так розглядую. І на сьогоднішній день, Бог нам теж предоставляє таку можливість. Це що стосується оцієї економічної структури, це що стосується цієї компанії, кавової, Манатек. В цьому 100% є перспектива, щоб ви собі знали, я хочу сказати. Тому що це тільки початок. І то, що буде далі, що воно перельється, це ми побачимо через 2, через 3 чи через 4, 5 років. Ви згадаєте мої слова. Просто сьогодні, може, хтось недооцінює, може, сьогодні хтось говорить, що тут знов, задумали, щось хочуть втягнути, що мені з того буде. Я вже чув різні версії. І представ, і це Бог через людей Боже просто каже, вони тобі дадуть два хліба, не помреш з голоду, твоя сім'я буде забезпечена. Повір в це. Повір, що от є два хліба. От один хліб, от другий хліб, який тебе буде кормити, годувати твою сім'ю. І давайте далі. И ты возьмешь из рук их, после того ты придешь на холм Божий, где охранный отряд филистимский, там начальники филистимские. И когда войдешь там в город, встретишь сон пророков, сходящих с высоты, и пред ними псалтырь, и тимпан, и свирель, и гусли, и они пророчествуют. И найдет на тебя Дух Господень, и ты будешь пророчествовать с ними, и сделаешься иным человеком. И сделаешься иным человеком. Послухайте, ми не можемо стати людьми іншими.
Коли не зійде на нас Дух Божий, коли ми не почнемо пророчествувати в своє життя якісь переміни, і аж тільки потім ми робимося іними людьми. Но дуже часто ми самі не хочемо йти в присутність Богу, ми самі не хочемо йти туди, де Дух Святий сходить. Ми самі, дуже часто ми не хочемо. Но ми хочемо, думаємо, що мій син поміняється, чоловік поміняється, жінка поміняється. Но не відбуваються переміни без Духа Божого. Це не в нашій компетенції міняти людей. Ви повинні це зрозуміти. Наша з вами компетенція – помістити людину в середовище, де Дух Святий сходить. Наша компетенція – направити людину туди, де Дух Святий сходить. Якщо ми будемо туди себе навіть поміщати, ми будемо ставати іними людьми. Ми будемо ставати другими людьми. Тому що пророк йому говорить, йди в середовище, куди? Ти побачиш там сон пророків. Хто такі пророки? Пророки – це ті люди, які тобі будуть вказувати. І навіть з тобою не будуть совєтуватися, чи це тобі подобається, чи це тобі не подобається. Пророк – це він тобі скаже, послухай, якщо ти не покаєшся, ти підеш в ад. І він, а де сострадання? А де любов? А це пророк говорить.
В цьому і є любов.
В цьому і є любов, що тебе хоче застерегти, тебе хоче, зберегти від якихось, неправильних вчинків, які можуть на твоє життя прийти. І, Саул, він зумів, тому що я не знаю, він зумів, а в середовищі пророків, знаєте, дуже часто некомфортно себе почувати. А тим більше, коли, всі дивляться на тебе, всі, сканують тебе, бачать тебе зверху до ніг. Це таке середовище. Тобто середовище, ми знаємо, ми були багато хто на ретрітах, середовище і грає 50%, і грає, успіху в нашому житті, міняє нас, це середовище. 50% міняє нас середовище. 40% це мій характер, і 10% мені треба знань. Мені треба просто 10% знань, 40% мого бажання, моєї твердості, мого характеру і 50% середовище. І Самуїл це знав. Самуїл це знав, і він каже до Саула, йди в середовище людей, де сходить Дух Святий. І так і само і кожного із нас Бог помістив. Когось на репцентр, когось в церкву. І коли він був в цьому середовищі, він мінявся. Но коли він вийшов з цього середовища, почав своє кіно крутити, повірте, ви знаєте теж кінець його історії, що Богу прийшлося його замінити. Но коли б він би знаходився в цьому середовищі, дивіться, є, знаєте, є три категорії людей.
Якщо ви пишете, можете собі записати. Є три категорії людей. Як можна, взнати, з якою категорією людей я маю справу? Є, можна навіть другими словами, є, знаєте, є продукти, є, от, наприклад, мука продукт, от, є нижчий сорт, є, середній сорт і є вищий сорт. Перший, другий, третій сорт є. Тобто, наскільки продукт якісний, наскільки і оцінюється його ціна, правильно? Так само і ми, люди, ми можемо бути трьох категорій. Перша – це перший сорт, другий сорт і третій сорт. І давайте ми поговоримо, про що говорять люди низького сорту. Люди, це дуже важливо, щоб ми знали, тому що якщо я не буду знати, в якому я середовищі знаходжуся, я можу, мене може, куди пішов, туди, навіть не знаю. Но люди низького сорту, вони завжди говорять про людей. Про людей, в чому він вдітий. Ти бачив, як він сьогодні класно говорив? Ти бачиш, як він, ти бачиш? Про людей. Другий сорт, він говорить про события, які на сьогоднішній день відбуваються. Це в країні Юлію Володимирівну посадили, Віктор Федорович став тобто ті события, які сьогодні. Но вищий сорт людей це середовище. Він говорить, знаєте про що? Він говорить про свої мрії, він говорить про свої плани, він говорить про ведення, він говорить, все, от ви можете зараз себе протестувати, і, в якого я середовища людина? Про що я говорю, коли я зустрічаюся, з кимось? Я говорю про тому, про чому вона вчора була вдіта, ти бачив? Ти бачив? Но люди вищого сорту, люди, ті, які знають собі ціну, вони ніколи про це не будуть говорити. Вони будуть говорити про плани, про мрії, от іменно про такі люди. Про ідеї, про цілі, про плани, про задачі. Вот. І нам себе треба поміщати в середовище тих людей, з якими нам на початку нам буде це некомфортно, неудобно. Но повірте мені, якщо би Саул не помістив себе в середовище от іменно пророків, він би не помінявся. Но тільки коли він себе помістив, Дух Божий почав сходити, він почав пророчествувати, і він зробився іним чоловіком. Но потім, коли він вже, ми знаємо кінечну його історію, Самуїл йому каже, іди туди-то, туди-то і чекайте мене 7 днів. 7 днів, через 7 днів я прийду, ми принесемо все сожження, все як І тут він вже цар над народом ізраїльським, і народ ізраїльський, ну, вони побачили, що на них йдуть враги, враги йдуть на них. І народ почав претензії пред'являти Саулу. Каже, де твій цар, де твій Бог? Ти бачиш, нас зараз наші сім'ї повмирають, нам буде хана, одним словом. І толпа, народ, вони почали пред'являти Саулу претензії. Ну, де твій Бог взагалі? Яка економічна структура? Ну, нам зараз буде все. І толпа, вона зламала Саула. І він не дочекався Самуїла, який от-от, ще треба було день почекати, йому терпіння не хватило. Толпа, вона завжди буде мати вплив, ну, на кожного із нас буде. Но ми повинні, просто толпа буде говорити дорогий продукт, толпа буде говорити не піде, толпа буде говорити, та це не для нас, не по-моєму, ну, ви розумієте, про що я говорю? І толпа, вона заставила Саула просто, ну, оставити своє місце, і на його місце прийшов Давид, воцарився на цей престол. Ну, це дуже, ну, хороша повчальна історія повинна бути стати для кожного із нас. Толпа, вона завжди, ну, це, ну, не получиться, не вийде. Та ми вже бачили, як я чув, представте, тут і на економічній структурі сидимо, пастор тут і розпинається, і пастор питається, хто хоче бути, ну, там, ну, великою людиною, зарплата така. А я сиджу взаді, і одна жінка до свого чоловіка каже, чого ти руку не піднімаєш? А він такий їй говорить, та я вже чув це, ну, як він сказав, я вже, ну, не хочу. Ну, представте собі, це та людина, яка прийшла сюди, гола боса, просто волоса, він зараз вже, ну, щось, хтось, і він каже, ну, пастир задає, каже, підніміть руки, хто хоче стати великою, успішною людиною і мати заробіток, зарплату таку-то. Жінка каже, чого ти руку не піднімаєш? Він такий, я вже це чув. Я вже це шоу бачив, о, це будуть правильні слова. Він не бачив, він думав, що він сам там сидить.
За ці слова небо
Представте собі, за такі от, ну, це не почтення. Ти хоч вже, якщо навіть, ну, це шоу бачив, то мовчи. Не производь шоу. Знаєте, що людям треба? Шоу людям треба. І ми повинні їм створити це шоу.
І ми дамо їм шоу.
Людям треба зрелище. І якщо ми цього не будемо робити, люди просто, ну, все, з Богом.
Давайте дамо Богу славу. Алілуя! Ну що ж, мушу сказати, що Господь любить вас.
Мушу сказати, що Бог любить нас.
Да.
Мушу сказати, що Бог дуже сильно піклується про нас. І мушу сказати, що ми живемо в дивний час і з дивними і класними людьми. Вот. <laughs> З дивовижними людьми. Знаєте, як казав один Бог чудний, дивний, а його діти ще дивніші. От. І є так трохи в нашому житті. Амінь. Хто емоції закрив шкафчик вчора? Хто зробив це, чесно признайтеся? Ви іменно відкрили шкафчик. Раз, два, три. О, молодці, бачите. Слава Богу. Ви знаєте, ми говорили вчора, <laughs> піднімай руку, ти що, за шоу? Я вже бачив десь. <laughs> Піднімай руку, я вже десь бачив.
Да, да.
Я хочу сказати, що просто я переживаю надзвичайну благодать. І дійсно я бачу, які серйозні відкриття супроводжують нас. І повірте, що те, що ми робимо, те, чим ми займаємося, це тільки початок. Початок в тому плані, що ми знаємо, куди ми йдемо. Початок в тому плані, що ми знаємо, що ми робимо. Початок в тому плані, що ми знаємо, що навіть вже знаємо, що нас чекає. Я вам навіть більше скажу, що в цій церкві не буде місця десь присісти. І вам декому буде приходитись так, приходити швидше, для того, щоб зайняти місце. Я зараз пророчествую вам це. Тому що тут все буде, забито. Аж вплоть на ступеньках будемо сидіти. Я вам точно кажу. Так не буде так свободно. Тому що тільки все починається. І я маю благодать в своєму дусі це бачити. І хочу коротенько з вами поділитися словом. Я думаю, що воно буде доречне вам. Я передаю вітання від пастиря Саші, любов, благословіння, молитви її за нас, за церкву Червоноградську. Вона скоро буде, і хай Бог її благословить і поверне до нас в цілості і збережено. Да. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Луки, 4 розділ, 17 вірша. 16 вірша. Я просто постараюсь швиденько вам дещо передати. Володя, присядь, відкрий Біблію, відкрий свій